Людям на голову звалили питання, ну, виріште, як там, кого мобілізують, кого не мобілізують. Не воєнним потрібно. І дрони їм не потрібні, і танки їм не потрібні, і люди.
Як каже пан Арахамія, треба знайти баланс між інтересами бізнесу і суспільства і інтересами військового командування. Мені здається, що більш цинічного чогось і дикого я давно не чула в своєму житті. Вітаю всіх, хто нас дивиться. Олег Саакян, політолог, сьогодні з нами. Вітаю.
Вітаю, радий бачити.
Ми бачимо, що віра в Збройні Сили України жорстко уперлася в потребу мобілізації. І змінює Залужного, не змінює Залужного, теми мобілізації владі і головкому, верховному головкому, президентові все одно не уникнути. Ми бачимо, що він її уникає, тому що я можу пригадати одне з останніх інтерв'ю, до речі, керівника партії «Слуги народу» пана Корнієнка, де там на прямі запитання моєї колеги Власти Лазур, яка з різних боків досить жорстко заходила до питання, чому верховний головком не хоче взяти на себе всю повноту відповідальності за мобілізацію і так далі. Пан Корнієнко розповідав, так а чого він, а чого він, це військові хочуть щось там не повоювати, вирішили і так далі. Та, тобто мені здається, що в колах близьких до президента Зеленського побутується думка, що й досі можна не говорити з суспільством прямо про мобілізацію. Але ж це один з головних викликів двадцять четвертого року, якщо не двадцять третього.
Мені здається, що в колективній українській владі, і доходячи персонально до Офісу президента, не знають, як про це говорити і які слова знайти. А мені здається, що в воєнно-політичному, правильніше сказати, мабуть, в політичній частині воєнно-політичного керівництва питання мобілізації можуть боятися навіть більше, ніж в українському суспільстві.
Чому?
А, тому що це дуже масштабне питання, яке одразу проявляє всі ті слабкості, всі ті складності, які є в українському суспільстві, і всі ті проблеми, які накопичилися. Це дуже великої ваги питання, на якому всі ті місця, де тонко, можуть порватися. І брати на себе відповідальність в моменті, коли ще не знають, а як буде на фініш, не хочуть. Відповідальність між собою всі інституції відкидали, перекидали. Зрештою, колективний Кабмін вніс перший а, законопроект, який є, ну, це було просто знущання над здоровим глуздом. Всі проблеми були проігноровані, які існують, і а, при цьому попросили нових повноважень, не пояснивши взагалі, а, а що робимо з проблемами. Другий законопроект вже трішки краще. Логіка загальна не сильно змінилася, але принаймні там вже відбулося визнання проблем, які існують, частини з них, і, відповідно, простір для того, щоб над ним працювати. І його вже не намагалися продавити швидко і сходу.
Відповідно, наразі, перш за все, питання політичної відповідальності так чи інакше буде лежати на президенті Зеленському, йому на фінішній прямій оголошувати це рішення так чи інакше.
Угу.
Мобілізацію він підписує, вона підписана, власне, з продовженням воєнного стану. Тому так чи інакше це буде асоціюватися з ним. Але хочуть максимально її сконцентрувати на парламенті. І, направду, я не скажу, що це сугуба маніпуляція. Безумовно, політична маніпуляція тут присутня, але, тим не менш, саме депутати приймають, якою мають бути ці зміни в процес мобілізації. І от для них зараз дуже нетривіальне завдання пройти між Сциллою і Харибдою в тому, що, з одного боку, треба зробити цей законопроект прийнятним для суспільства, а він приймається на тлі двадцять третього року, в якому процес мобілізації був дискредитований державою. Операцію «Бусік», всіма тими ганебними випадками в Т Ц К, а, приходами в ресторани, спортклуби тощо. Тобто створенням ситуації, поляризації суспільної думки навколо мобілізації, протиставляючи широкі верстви населення і групи одна одній в їх інтересах. Держава в цьому випадку просто самоусунулася, створила конфліктогенність а, з потенційною конфліктогенності і сказала, а тепер ви з цим живіть як хочете, вирішуйте ледь не кулачними боями. І тоді в нас Космач і багато інших прикладів по країні трапляються, тому що людям на голову звалили питання, ну, виріште, як там, кого мобілізують, кого не мобілізують, кого здасте, кого не здасте, кого приведуть, кого не приведуть, кого відіб'ють, не відіб'ють, кого вирахують чи не вирахують. Хоча саме держава має в питаннях, подібних до мобілізації, перш за все, створювати правила, які би були б підкорені спільному благу, тобто чітким поясненням нашого спільного інтересу, а не з тезами воєнним потрібно. Не воєнним потрібно. І дрони їм не потрібні, і танки їм не потрібні, і люди.
Як каже пан Арахамія, треба знайти баланс між інтересами бізнесу і суспільства і інтересами військового командування. Мені здається, що більш цинічного чогось і дикого я давно не чула в своєму житті.
Я би сказав, що це демонструє повну нерозуміння природи, повне нерозуміння взагалі природи явища мобілізації. І взагалі питання відбиття зовнішньої агресії, в чиїх це інтересах і як. І це все потрібно не військовим. Це нам потрібно, щоб у військових були і техніка, і забезпечення, і, зокрема, щоб були люди в армії, які здатні захистити максимально ефективно Україну і в достатній кількості. Питання мобілізації має посилювати державу. Для цього воно створено. Воно має посилювати обороноздатність держави, її воєнний потенціал. В нашому ж випадку було зроблено все для того, щоб питання мобілізації навпаки настільки похитнуло тили і настільки створило додаткове напруження в тилах, в армії, між тилами і армією, що це на сьогоднішній день яблуко розбрату. І в цьому, власне, частина відповіді, що зрозуміло, що ніхто не хоче за це брати відповідальність. І депутати мають створити цей механізм, щоб він не обурював суспільство, тобто мобілізація, яка буде прийнятна суспільству.
Але з іншого боку, вони і мають не вихолостити а, цей мобілізаційний законопроект і взагалі змінити систему мобілізації. Чому? Бо якщо вони приймуть законопроект, який буде неприйнятний в суспільстві, це збурить, і всі покажуть пальцями на парламент і скажуть, це вони негідники. Вони прийняли такий законопроект, який збурює суспільство, який є диверсією проти української стійкості і згуртованості. Якщо вони приймуть законопроект вихолощений, але він не буде відповідати потребам, вже через крок майбутня будь-яка кризова ситуація на фронті, пальцем покажуть знову ж таки всі інституції на парламент і скажуть, а це вони створили диверсію проти нашої обороноздатності і стійкості, тому що вони прийняли такий законопроект, який паралізував можливості ротації, можливості забезпечення воєнних потреб і всього іншого.
Українські військові щодня борються за нас, щоб вигнати ворога з нашої землі. Ми повинні їм у цьому допомагати і продовжувати донатити на армію. Пам'ятайте, це не їм потрібна автівка, дрон чи тепловізор. Це ми зацікавлені в тому, щоб вони мали все необхідне.
А тут цікавий момент. Дивіться, от і ми з вами, але ми з вами логічно, та, тому що ми аналізуємо те, що бачимо в публічному інформаційному полі, і ті люди, які, ну, скажімо так, відповідають за державні політики, якщо вони ще тут лишились у нас, обговорюють форму. Ми обговорюємо, чи переживає президент Зеленський за свій рейтинг, чи в нього рейтинг менший чи більший, ніж генерала Залужного. Ми обговорюємо про те, як людям сказати з телеекрана слово «мобілізація», а як вони злякаються і заб'ються в підвал і звідти ніколи не вийдуть і так далі. І ми при цьому не обговорюємо, яких структурних змін і організаційних потребують Збройні сили при переході, і не тільки Збройні сили, держава загалом, і держава, і суспільство, та при переході у довгу війну. І це треба було обговорювати точно не сьогодні, а, напевно, рік тому. І ми з вами не починати, як мінімум, і ми не обговорюємо, і вони не обговорюють, якщо ми говоримо про владу, про те, якою ця мобілізація має бути.
Починати як мінімум.
Мені здається, що от зробити крок від слова «мобілізація» до слова «якою вона має бути», це вже великий шлях. Але не пройдено ще цей шлях. Ми зараз на етапі «так буде вона чи не буде». І я досі, як журналістка, коли я бачу заголовки, чи буде мобілізація там, або що змінює закон, слухайте, люди, ну ви за півроку уже якось мали зрозуміти, що вона буде. Головне, якою і якомога швидше.
І має з'явитися розуміння в суспільстві, заради чого мобілізація. Тобто, заради якої моделі армії. На початку в нас була професійна армія, і в ній ми проіснували
Складена з великої частини цивільних.
початку, скажімо, професійна, тобто це ті, хто пройшли бойові дії раніше, ті, хто залишились в лавах Збройних сил, ті, хто мали цей бойовий досвід тощо.
Угу. Угу.
Відбиття повномасштабної агресії відбулося перший удар вони, і другий удар у нас з'явилася добровільна армія. Тому що система мобілізації фактично у нас просто була статистом тієї хвилі добровольного руху до лав сил оборони, які потрібно просто було оформлювати. І то вони не завжди справлялися з цим. Але це армія добровольців. Наразі має з'явитися реально всенародна армія. І це має під собою передбачати щось, якісь характеристики цієї армії. І от про це мала би бути дискусія. І тоді питання законопроекту про мобілізацію стає лише інструментом, який ми співміряємо, чи він нас наближає до цієї армії, яку ми зараз будуємо, чи не наближає. Тому що зрозуміло, що армія добровольців, вона кінечна, просто навіть в часі. Я вже не кажу про людське життя і найбільш цинічний розріз цього, але люди вигорають, потрібна ротація, вже добровольчий потенціал, він вичерпується до певної міри в суспільстві. Потічок добровольців, які є наразі, він вже менший, ніж є потреби системі, тому що потрібно хвилею перезавантажувати. Ми пропустили цей момент. І найцікавіше, в суспільстві є відсоток людей, які хочуть іти в сили оборони. Якщо ми подивимось на конкурси,
Так вони зараз ідуть, кожен день ідуть.
якщо ми зараз подивимось на конкурси в рамках рекрутинга процесу, коли самі підрозділи собі підбирають людей, то підрозділи, які дійсно мають довіру в суспільстві, які є розпіареними, зокрема, які вміють себе продати суспільству, в яких є а, хороші показники з точки зору ефективності і коефіцієнту корисної дії використання, зокрема, і людського потенціалу, до них конкурси десятки людей стоять на одне місце. Є деякі підрозділи, в яких остання цифра, спілкувався з одним з підрозділів, не буду називати, вісімдесят людей на одне місце.
І вони відмовляють тим, хто їм не підходить.
сімдесят дев'ятьом відмовляють, беруть одного з вісімдесяти. Тобто є люди в суспільстві, які навіть при існуючому соціальному пакеті, при існуючому фінансовому забезпеченні, при існуючих всіх інших умовах готові йти воювати. Але вони не готові йти за загальною системою мобілізації через військкомати, тому що вони чудово знають, якщо буде не вистачати людей, то він прийде з наміром піти в той підрозділ або піти, умовно кажучи, механікам, тому що у нього золоті руки і він може техніку, а його направлять, тому що зараз мінометників дефіцит в якомусь підрозділі, від якого прийшло замовлення на конкретний центр комплектування. І ним закриють статистику для того, щоб відправити людей. Ну, всі ж ми це чудово знаємо. Ми ж знаємо це в прізвищах, як функціонує. У нас всіх є рідні, друзі, в нас воює значна частина суспільства, той відсоток, який дозволяє сказати, що в кожній родині на сьогоднішній день війна присутня прямо прізвищем або опосередковано. І в цих умовах не говорити про ці проблеми, не долати їх, звісно, можна завжди сказати, це підігравання ворогу.
Так вибачте, а ворог не знає про ці проблеми? Соціальні мережі кишать ними, і про це невідомо. А про операцію «Бусік», просто хапання людей на вулицях, ворог ці відео потім бере і розповсюджує через свої бот-мережі, дискредитуючи українську армію. Так він це вигадав, ці бусики. Ну тобто, чи українське суспільство цього не знає? Воно все одно в публічному полі з'являється. Просто питання в тому, воно з'являється при нашому мовчанні і ігноруванні проблеми від ворога, який це використовує проти нас. Чи ці проблеми з'являються в той мірі, в тій дозі, в тій мові, в тих рамках, які є нам конструктивними від нашої ж влади, виграючи довіру від суспільства і підіймаючи те питання, як вирішити ці проблеми. От, власне, про мобілізацію.
Я ж хочу подякувати за довіру усім, хто підтримує ініціативу «Як не стати овочем» фінансово. Якщо ви хочете та можете допомогти у формуванні свідомого українського суспільства, доєднуйтеся до наших спонсорів на Ютубі та на платформі Buy Me a Coffee.
У мене ще одне запитання, теж воно, можливо, лежить на поверхні, може не лежить. Якщо пригадуєте, у цій статті наших колег з «Української правди» Романа Кравця і Романа Романюка напередодні відставки Валерія Залужного було сказано, що окрім рейтингів, які ми вже згадали, в тих закритих опитуваннях, які нібито лежали на столі президента, ще було вказано, що зростає та кількість людей в Україні, які хотіли б якихось переговорів з метою припинення війни. Я не знаю, чи були ці опитування чи ні, але те, що такі люди в Україні є, і їх частка може зростати, це факт. Що б, що б ми сказали з вами цим людям зараз?
Ця частка буде зростати рівно пропорційно тому, наскільки в нас буде відсутня загальна візія відносно російсько-української війни, або наратив, якщо говорити більш опер... операціоналізованою мовою. Цей потенціал завжди є в суспільстві. Завжди є феномен того, що воюють одні і тяготи війни несуть одні, а стомлюються інші. Це завжди так. Тому що найбільше втомлюються від тривоги, тривоги і нерозуміння того, а що очікує попереду. Бо коли ти займаєшся чимось, знаєш, або персонально займаєшся цим, в тебе є потяг до того, що ти знаєш, ти воюєш, ти волонтериш, ти допомагаєш там дипломатично волонтериш, ти працюєш над нормативкою, ти щось робиш для обороноздатності, що корисне. Або тебе скерував хтось і сказав: копай, пиши, воюй, стріляй, виробляй, збирай. Тут також при ділі. І тоді ти не сильно втомлюєшся. Ти можеш втомитися з точки зору фізично, але в тебе немає цієї тривожності такої сильної, ти при ділі. При ділі. І... А частина, яка випадає з цього процесу, якщо в неї немає хоча б навіть в телевізорі просто кнопки, яку вони вмикають, і вони при ділі, то вони будуть втомлюватися від війни. І вони будуть податливим матеріалом для того, щоб деструктивні різні ідеї заходили на них. Аля, давайте домовлятися з Путіним, та вже зробіть щось. Я би сказав, що от в мене по е, моїх підписниках також видно, що такий відсоток, він однозначний в суспільстві. Тобто ця цифра в моїх підписниках, вона, думаю, що менше, ніж в загальному по суспільству. І коли пишуть, треба завершувати війну, треба е, перемовини з Росією, питаєш, а як?
Не знаю як. Для цього дипломати є, вони зарплату отримують, хай вони якось організують. Оце інфантильне відношення, воно все одно в суспільстві є і буде. Боятися його не варто, з ним потрібно працювати і потрібно його зменшувати. Ми бачили, як ця цифра була мізерною абсолютно на початку повномасштабного вторгнення, зокрема через те, що було зрозуміло, що робити. І вона буде зрозуміло, що зростати не критично. Це кількість населення, вони все одно маргінальна ніша в суспільстві. Але зрозуміло, що як тільки ця цифра буде підповзати умовно до десяти, де перевали через десять, то там з'являться лідери суспільної думки, які будуть паразитувати на цьому дискурсі, і от вони непропорційно, вливаючи російські гроші в них або місцеві гроші, навіть якісь не пов'язані з Росією, вони зможуть збурювати маси непропорційно до реальної представленості цих думок в суспільстві.
Дякую вам, Олег Саакян, політолог, був сьогодні з нами. І дякую всім, хто нас слухав і дивився.